Головна задача – берегти солдата. Про це в інтерв'ю телеканалу «Прямий» заявив п'ятий президент Петро Порошенко. І тут з ним важко не погодитися. Я вже, в принципі, раніше це говорив, що, власне, ми повинні зосереджуватися не на тому, щоб згрібати якомога більше людей в армію, хапаючи всіх підряд, незалежно від того, наскільки він там буде корисний, а на тому, щоб тих, що є солдатів, берегти, щоб їх не вбивало, не травмувало. А для цього потрібно будувати лінію оборони, щоб солдати сиділи за бетонованими укріпленнями, за кількома лініями мінних полів, колючого дроту, протитанкових загороджень і так далі, і тому подібне. Отоді проблема мобілізації, проблема поповнення буде вирішена. Чому? Да просто тому, що бажаючих іти в армію буде на порядок, а може на декілька порядків, більше, ніж зараз. Ну, воно елементарно. Коли вбивати і травмувати буде набагато менше, ну, якщо солдати сидять в бункерах, то, звичайно, що в бункерах бетонних, то їх вбивати буде значно менше, ніж коли вони в окопах некритих, де вони доступні до ланцетів всіляких ворожих. І тоді люди будуть йти служити, заключати контракти. Ну, який ти не будь патріот, іти на вірну погибель охочих не дуже багато. В той же час, коли це буде не пов'язано з таким високим рівнем ризику, то і бажаючих іти служити буде набагато, набагато більше. Ну і тоді ми зможемо абсолютно, напевно, забезпечити всі передові підрозділи, і армія знову буде із особовим складом на 100%. Тим більше, що для того, щоб обороняти укріплені позиції, добре укріплені, бетоновані, справжню лінію Маннергейма українську, для того людей треба значно, значно менше, ніж коли ти сидиш в окопі і тобі прямо на голову з безпілотників падають гранати, падають бомби з літаків. Так що, ну, є що робити, нашій державі, і що нам робити для того, щоб зміцнити оборону, воно надзвичайно, надзвичайно очевидно. Тут нічого не треба вигадувати, треба просто кошти на будівництво лінії оборони направити. Ну і, звичайно, забезпечити снарядами, всіма боєприпасами наших бійців. Тому що без боєприпасів, звичайно, лінію оборони, яка б вона надійна не була, не втримаєш. Лінія оборони і боєприпаси. Ось два напрямки, які потрібно переслідувати.